Вітаю на каналі В гостях у Тані. Я сьогодні хочу вам показати свої помідори. Є ось у мене ряд, два ряди. І розказати вам, який я зробила експеримент, і він мені дуже сподобався. Я коли писала і розказувала про те, що я саджу перець два стебла в одну лунку, мені писали жінки і говорили, що багато хто з них садить два стебла помідорів в одну лунку. І в цьому році я вирішила так зробити. І ви знаєте, мені дуже-дуже сподобався цей спосіб посадити два стебла помідорів в одну лунку. У мене зараз помідори тут високорослі. Я їх купувала, насіння, вірніше, купувала у Каті Бойко. На її сторінці є в Фейсбуці. І зараз я вам покажу, що з цього вийшло. Отже, подивіться, от на прикладі ось стебла оцих помідорів. Назви не питайте, тому що загубилися етикетки. Вони в мене тут замульчовані. Ось у мене два стебла в одну лунку посаджені, і ось ростуть помідори. Ви знаєте, мені сподобалось. По-перше, місця менше треба, тому що дуже багато сортів, а хочеться посадити усі. Тому я вирішила так зробити. Ось у мене помідорчики і мають два стебла в одній лунці. І всі вони спокійно ростуть, один одному не заважають. Оце, до речі, це не хвороба, це спечено, це сонце попекло самі плоди. Далі вже листочки були і вони закривали помідорчики. І так у мене от тут два ряди посаджено по два стебла. Ось я вам зараз покажу. У мене оце стебло, кожне стебло у мене має два рогачі. Тобто один пасинок я залишаю, всі решта прибираю. Всі листочки, які йдуть усередину туди, я їх обриваю. Я залишаю тільки ті листочки, які йдуть сюди, на зовнішню сторону, щоб вони не заважали, не затіняли. І таким чином у мене помідори ось плодоносять. У мене ще нема червоних помідорів, тому що саджені пізно, і це сорт більше до пізнього, ніж до раннього. Ось знімала відео для вас, показувала і знайшла помідор, оце вершина гниль. Ну, я тільки один раз обробляла кальцієм, брексил кальцію, тому ось така ситуація. Треба терміново обробляти.
А тут так вийшло, що в одну луночку я посадила два різних сорти помідорів. Ось такі і сливочки. Ну і все одно ростуть. Тому у кого мало місця, я думаю, що так можна садити, і я надалі буду так садити, тому що мені сподобався цей метод. І ось у мене, наприклад, сливки, два стебла, і вони спокійно, гарно собі ростуть, один одному не заважають, в'яжуться. Вже оце палка 2,5 метри, ну десь сантиметрів 30 у землі. Це так. Але тут ось далі почали в'язатися на одному стеблі і на другому так само. І не заважають один одному. Одне єдине, що треба вчасно прибирати пасинки, ну і листя зайве прибирати, але все одно я ніколи не роблю голі стовбури. Ось поряд так само два. Ось далі мене ось так само два скрізь по два стовбури, по два стебла, і вони собі гарно, гарно ростуть. Тому я думаю, що це спосіб має бути. Ось знайшлась. Зараз скажу вам, бурштиновий барон. Ось він, бурштиновий барон. У нас мошки, комарі.